Після останньої ворожої атаки росіян на прилеглі до Луцька села місцева влада обіцяла докласти усіх зусиль та допомогти постраждалим родинам відновити свої домівки та господарства. Нагадаємо, ранок 22 червня в нашій громаді видався вкрай тривожним. Близько п'ятої ранку люди здригнулися від численних гучних вибухів. Як стало відомо пізніше, уламки російських ракет завдали значних руйнувань. Постраждало більше десятка будівель, а також сталося займання житлового помешкання та господарської будівлі. Наразі вже відновлена покрівля в 10 житлових будинках, а також замінені склопакети ще в 7 помешканнях. Господарі будівель, що постраждали, діляться своїми враженнями.
На рахунок всіх будинків я вам не скажу, тому що не знаю, я не їжджу і воно мені і не цікаво. А на рахунок свого будинку я скажу, ну, відновили дах з обох сторін, тобто весь дах відновили. Ну і відновили склопакети. Було у мене пошкоджено 4 чи 5, там, не пам'ятаю, там в мене є записи. От, оце відновили.
Перебіг ремонтно-відновлювальних робіт та їх темпи також прокоментував міський голова Ігор Поліщук.
Одразу після того, як стався вибух, після того, як уламками було пошкоджено ряд будівель, наші спеціалісти виїхали на місце, відповідно заактували, визначили обсяг робіт, який необхідно буде зробити, сформували попередньо суму коштів, яка буде необхідна для того, щоб вирішити ці проблеми, які були в людей з будівлями, з іншими спорудами внаслідок влучання уламків ворожих повітряних цілей. І на сесії було виділено 2,5 мільйона гривень. Сьогодні ми можемо бачити, що роботи йдуть по ремонту, по відновленню, і будемо намагатися в найкоротший строк ті роботи, які можна буде виконати, виконати.
Тож наразі можна впевнено говорити, що громадян, які постраждали від підступної атаки ворога, не залишили сам на сам з бідою.